Цікаві факти.
Переважна більшість людей хочуть, щоб у них було більше грошей. І це вже не така вже відносно складна задача, як може здатися на перший погляд. Використовуйте час із користю. Міцне фінансове здоров'я починається із планомірного зростання ваших доходів. Більшість мільйонерів створювали свій грошовий добробут досить повільними темпами, рік за роком додаючи нові джерела доходу, регулярно інвестуючи і купуючи різні активи. Для прикладу, уявіть собі зростання яблуні. Перші три-п'ять років свого життя вона росте дуже повільно, непомітно для нашого ока. Однак потім яблуня майже миттєво перетворюється на величезне розлоге дерево і починає плодити. Для досягнення миттєвого успіху потрібно десять років. Мільйонери наполегливі. Вони прекрасно розуміють, що дорога життя ніколи не буває гладкою, незалежно від того, наскільки багато лежить у вашому гаманці. Саме тому характерною рисою заможних людей є їх здатність вистояти. Вистояти, незважаючи ні на що. Вони наполегливо рухаються вперед, незважаючи на перешкоди і долаючи труднощі в міру їх виникнення. Прикладом миттєвого успіху за десять років служать інвестиції. Ось найпростіша інвестиційна стратегія, доступна кожній людині. Щомісяця направляйте десять-двадцять відсотків від отриманої вами зарплати на придбання валюти та індексних фондів. Не накопичуйте дурні борги. Кредит – це завжди палиця із двома кінцями. Взявши занадто великий кредит, ви можете міцно загрузнути у борговій ямі, застрягши там на десятиліття. Не приймайте поспішних рішень. Спирайтеся на добре продумані рішення щодо своїх фінансів. Як мінімум, не йдіть і не інвестуйте разом із натовпом. Не залишайтеся надовго на одному і тому ж місці. Прагніть до послідовного зростання як в особистому, так і у фінансовому житті. Не застрявайте на одній посаді або тільки в одному активі. Так що, шановні мої друзі, ось такі поради. А я бажаю вам всім багато грошей і щоб ви стали кожен із вас мільйонером. І я дякую за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу.
Цікаві факти.